Дівчат, всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Зараз хочу вам показати, що в мене назбиралося з пустих баночок, а також зі солодощів. Це буде в мене єдиний влог. Якщо вам цікаво, залишайтеся, буде цікаво. Ось такий в мене боксик. Я тут назбирала все, що хочу вам розказати, все, чим хочу з вами поділитись. Також ви бачите, зверху одразу скажу, це мої сезонні покупки. Це отака скатертина, вона як клейонка. Зараз покажу, як виглядає в реалі. Ну, ось як вона виглядає, ця скатертинка. Такий прикольний узорчик, все як є. Ось так. Кролики Ліндт мені подарували у школі, де ми вивчаємо зараз німецьку, бо завтра тут у німців вже Пасха, а наша українська ще через тиждень. Тож, готуємося, маємо гарний настрій, адже в нас зараз трошки є 10 днів канікул за рахунок місцевих свят. Тож, якось так. Ось так от виглядає ця прикольна скатертинка. Купувала в НКД. Комусь, дівчат, у Німеччині цікаво, 6 євро коштувала така скатертинка. Дуже задоволена, бо все легко протерти, будь-яку плямку. І виглядає так чудово, вона більш така жовтенька у реалії, ніж на камері. Дівчат, щодо пустих баночок, почну з лаку для волосся, це Nivea Volumenpflege. Непоганий лак, та і в магазині він бюджетно коштує. Можливо, буду повторювати, але ж я хочу ще спробувати лореалівський лак. А зараз він у користуванні та, можливо, Wella лак. Поки що повторювати не планую, але він дуже непоганий, гарно фіксує волосся і надає трохи блиску. Оцей кремушек від Veet для боротьби з зайвим волоссям. Я дуже задоволена, вже двічі користувалася, але боксик одразу в мене пішов до випуску, показати вам це диво. Тут є у Росмані, та я купувала в Мюллері, здається. Нічого не пече, гарний такий округлий тюбичок, який аплікатор, так, який дуже легко наносить цей засіб на поверхню вашої шкіри. І я тримаю 8-9 хвилин, і мене дуже влаштовує потім ефект моєї зони бікіні. Як завжди, ватні подушечки від Isana закінчилися. Беру їх або не їх. Зараз в мене трохи інші, але ці в Росмані частенько теж беру. Мені подобаються м'якенькі, гарно впитують міцелярну воду чи ще щось, тонік там для обличчя. Ніяких питань до них нема, гарні. Мені подобається, буду брати ще. І в мене також була Meridol зубна щіточка, я вам її не покажу, але теж її хвалю, бо вона класна, відбілює зуби, прибирає все зайве, добре чистить. І Parodontax, і Meridol від душі рекомендую, гарні дві щітки. Також закінчився в мене колаген від Doppelherz. Скажу чесно, він, окрім того, що мені подобався формат стік, так, тут 14 стіків, всередині рідина з екзотичним смаком. Але я не побачила якогось прям дуже такого ефекту. Я випила дві таких пачки. Це був місяць, але там сказано, що я маю пити 2 місяці. Але я вже придбала собі також від Doppelherz. Не стала купувати третю упаковочку, а купила собі мікс від Doppelherz. Там шкіра, нігті, волосся. І там і біотин, і ряд вітамінів В, і А, і С, і Е. Тобто мені більш заходить склад того міксу, ніж цей просто колаген з вітаміном А, з біотином і магнієм. Ну, будемо дивитися, поки що я 4 таблетки прийняла в день по однієї, і мені здається, я вже відчуваю ефект. У мене менш стало випадати волосся, я стала більш спокійнішою. Ну, побачимо, коли я проп'ю всі 30 таблеток, які є в тій упаковці. Потім поділюся вже наступною упаковочкою того міксу. У наступному випуску розкажу вам свої враження. Сиворотка в мене зараз у догляді, у щоденному догляді від CV. Я бачу, що вона тут має вітаміни, містить це, і якісь екстракти ягідні, гіалуронову кислоту. І також вона, як бачите, з шимером, тобто блистить трохи на обличчі. Зараз покажу, як виглядає сама баночка. Ось так виглядає сама баночка. Бачите, вона тут з шимером.
Мені дуже подобається. Наношу її вранці після вмивання з очищуючим засобом. Після вже всіх водних процедур наношу її. Трохи капаю, тут пипетка для дозування цього засобу. Мені подобається, вона коштує дуже бюджетно. А я брала її в Мюллері. А ось Мюллер є в багато яких містах Німеччини. І це мене цілком влаштовує цей засіб. Кому цікаво, можу показати, що тут з іншої сторони. 30 мл, так. Ну, тобто для всіх типів шкіри можу вам рекомендувати. Дуже класна сивороточка. Немає липкого ефекту. Також надає легке, приємне сяяння вашій шкірі обличчя. Також у Тафелі мені люб'язно надали ось такий бальзамчик з календулою від Weleda. Це серія для бейбі. Але я користуюсь, бейбі в мене поки що нема. Я користуюсь для губ, для якихось сухостей на шкірі, на пальцях та іноді на п'яточки також трохи наношу. Воно без парфумів, без віддушок. Зараз покажу, як виглядає всередині. Ось такий вид має всередині. Трохи схоже на вазелін, якщо чесно. Солодкуватий аромат має приємний. І щоб ви зрозуміли, то Тафель мені надав просто так. Просто там комусь не підійшло, люди виложили це, а я взяла, бо я люблю тестувати все нове. А бренд Weleda також має для мене інтерес. Тож я взяла і далі побачила, що в таких магазинах, як Rossmann та DM, майже 8 євро коштує цей засіб. Нічого не робить, крім пом'якшення шкіри, але ось так от бренд оцінив цей засіб майже у 8 євро. Ну, цієї баночки мені хватить дуже, дуже надовго, тож можу рекомендувати, якщо ви навіть не для дитинки, а для себе хочете пом'якшення губ, якихось ліктів там і інших ділянок шкіри сухої, дуже гарний засіб для цього. Рекомендую. Також цю масочку берегла спеціально, щоб вам показати. Всі ми знаємо бренд Garnier. Nutribomb в мене така кокосова масочка була. Я її, здається, двічі використовувала. Вона ідеально підходить для сухої шкіри. Мені дуже сподобалося, вона напитує шкіру.
Така дуже м'якенька і дуже бомбічний цей кокосовий аромат. Він просто мене підкорив. І я впевнена, що через деякий час я знову її повторю, бо вона мені дуже імпонує. І також вона, як бачите, містить гіалуронову кислоту, а також цей кокосовий екстракт, лекало, яке тут нарисоване, трошки мені під мій тип обличчя, мій тип овалу не дуже підійшло, але то не критично. Головне — це ефект, а ефект вражаючий, приємно вражаючий, тож рекомендую. Я купувала у Росмані за 2 євро, здається. Дівчата, і тепер переходимо вже до їстівних моїх запасів пустишок, тож хочу поділитися від марки Baby Dream таким от Guten Abend Tea. Дуже мені сподобався, тут було 20 пакетиків, липовий чай, дуже заспокоює. Дуже мені сподобався, що оці хлібці, якщо ви знаходитеся у Німеччині і ще їх не коштували, вони дуже нагадують чорний хлібчик, який ми всі любимо в Україні. А саме оцей хлібець, коли куштуєш, то він нагадує корочку, цю зажарену корочку чорного хлібу нашого рідного. Тож мені дуже подобається, але не дешеве це задоволення, тому я іноді беру в Кауфланді от по одній пачечці. І, до речі, зараз я відмовилася від хліба для того, щоб скинути зайву вагу, яку я набрала в період стресу. А всі ми знаємо, що стрес – це наші новини з України, це не дуже гарні часто новини. І також думки про майбутнє і все таке інше. Тож я наїла 6 зайвих кілограм. І зараз ось з 1 квітня я відмовилася від хліба майже, я його майже не їм, можливо, там один шматочок у тиждень, а так замінюю його такими хлібцями різними, не тільки цими. Покажу вам у наступних відео, які ще хлібці я буду їсти замість хліба, і я дуже задоволена результатом, бо в мене немає тієї тяжкості, яка є після хлібу. А також ось такі біокешю горішки ми намагаємося тут часто, щоб вони були в нас в наявності, бо дуже полюбляємо і я, і мама оці кешю горішки, це просто бомба. Ось брали оці одні з останніх, дуже сподобалося в Кауфланді, біолінійка, дуже смачні, але вони також коштують, тому беремо десь через раз. Гарні горішки.
Також ще не показала вам отакий чай, він є на iHerb Yogi Tea. Я брала тут мікс, щоб пробіре бокс, так званий, щоб для себе зробити висновок щодо цього чаю з різними його ароматами. Мені сподобався, зараз скажу, Glücks Tea, а на смак сподобався і Sweet чай, він такий з корицею, пряний чай, дуже сподобався, і шоко. Ось ці три види мені сподобалися. Але ж нам надавали різних чаїв ще трав'яних у тафелі, тож поки я не планую купляти для себе такий чай, але на майбутнє я буду теж його ще брати, коли в цьому буде потреба, то гарний такий чай, він не має кофеїну і має дуже приємний смак, витончений, тож придивіться, кому подобаються такі чаї. Ще із розряду ППшних солодощів беремо не перший раз, я показувала і раніше ці батончики, вони з клюквою та вишнею. Тут, бачите, 69% фруктової частини. А також там ще якісь є додатки. 5 штук у такій пачці, вони оновили дизайн упаковки. Ось він став більш таким модерновим. Мені подобається, іноді беремо, купляємо у Нетто маркеті, завжди є такі корисні батончики фруктові. Купляли, як бачите, в магазині Müller, Hochgenuss, торгова марка. Дуже сподобався, оскільки смак свіжих таких горішків, не залежалих, і також дуже велика така розміром з горіх або два, велика дуже ця клюква, що міститься у цьому міксі. Рекомендую. Лорен – це давня кондитерська у Німеччині, вона популярна і вона, ну, представлена і в Кауфланді, і в Макгейці, і в Нетто, і майже в усіх харчових маркетах. Дуже смачні ці конфетки, але, як на мене, їхній головний мінус – це велика все ж таки кількість цукру у складі. Навіть якщо не кладеш цукор у напій, з яким п'єш там з чаєм чи з кавою, як на мене, ну дуже, дуже солодкі ці конфетки, тому найближчого часу я точно їх не буду купляти.
Ось такі какао-снеки, такі батончики молочні у смачнющому шоколаді беремо майже завжди у Кауфланді. Вони коштують щось там євро 19. Дуже смачні, поки що ціна не виросла. Тут 6 батончиків таких по 30 грам. Ну, кіндер просто відпочиває. Я хочу сказати, що оце дійсно смакота. Навіть якщо я скидую вагу зараз, але я собі іноді дозволяю такий батончик з кавою. Це просто нереально смачні батончики, які завжди є в наявності в Кауфланді німецькому. Тож, якщо ви ще цього не спробували, я дійсно рекомендую, бо це нереальна смакота. Згадала тут дитинство. В дитинстві мені купляли ці кіндери, сюрпризи. У мене було багато сумок цих сюрпризів. І тут я знайшла в нетто за дуже привабливою ціною, мінус 50% такі кіндери. Тут їх було по 3 в кожній пачці. І я купила оновити дитячі свої спогади. Та просто мені подобається смак цього кіндер-шоколаду. Німецькою сюрприз буде Überraschung. Тож кіндер-юберашунги в мені сколихнули дитячі такі приємні спогади. І ви можете <laughs> сміятися, що вже доросла жінка купує собі кіндер-сюрпризи, так. Але в кожному з нас є дитина, яка теж жила, яка щось пам'ятає, і, ну, якось так. Мені було приємно це собі купити і щось згадати з мого життя, якось так. І в мене вже колекція оцих різних звірят тепер є, зараз покажу. Де в мене тут панда, бачите, така горіла, ще якесь мавпеня, і також бегемот і носорог. Ось такий зоопарк в мене тут придбався завдяки отім кіндерам від марки Merci. На жаль, в мене вже нема самих конфеток, але є ось така упаковочка, щоб вам показати. Дуже смачні, мені подобався ось такий шарик в білому шоколаді з мигдалем. Та подобалося мені, зараз скажу, оце. Там були такі кранчі, такі хрустяшки і горіховий смак. Оці два види мені найбільш сподобалися. Але дуже ці конфетки смачні, дуже красиві. Ось так ось вони виглядали.
Ось, і сама коробочка, коли розкриваєш її, вона ось таку вазочку обертається. Дуже приємно, якщо це йдеш в гості з такою коробочкою. Дуже класна, креативна ідея, як на мене, по створенню такої упаковки. Молодці виробники. Перекус, отакий Kinder Bueno купляла. Тут було дві таких вафельки з горіховим смаком, і вони були ще кожна в індивідуальній прозорій упаковці, що дуже класно, бо коронавірус ще нікуди остаточно не подівся, тож треба берегти продукти харчування від зайвих дотиків, як на мене. Дуже мені сподобалося це Bueno, буду ще купляти. І також якось захотілося, нещодавно на касі побачила отакий маленький тоблерончик. Він був з білого шоколаду, брала з собою на заняття з німецької на перекус, дуже класно, але теж він калорійний, як бачите, 100 грам 528 калорій і 185 у цьому батончику, тож буду собі купляти, але рідко. Рідко, бо хочу скинути все ж таки зайву вагу, а шоколад – це ворог для скидання зайвої ваги, як всі ми можемо знати. Ще я не втрималася і в Кауфланді побачила таку шоколадку, саме білу мілку з додатком Орео. В нас в нашому місті, в нашому маркеті Нетто такої ніколи я не бачила, тож взяла на спробу. Ну, дійсно дуже смачна. Тут вже бачите, розраховано на 3 кусочки такої шоколадки 112 калорій. Це теж немало, але не втрималася. Вже її нема, цієї шоколадки. Буду знати смак, але не буду купляти також найближчим часом не планую, бо хочу скинути зайву вагу. І ще одне моє невтримання: купувала банку нової кави еспресо Нескафе і до неї взяла свої улюблені місцеві конфетки. Це Моцарт Кугель. Ось такі вони на вигляд, дуже смачні. Купляла в Росмані, коштують 2 євро. Одна конфетка, просто хватає на велику чашку напою. І дуже мені подобаються також і шоколадки цієї марки, теж смачні. І іноді в Росмані є по акції. Можу рекомендувати, якщо ви у Німеччині і ще не куштували, то дійсно спробуйте і вам сподобається, я впевнена.
Також у пошуках низькокалорійних якихось солодощів я знайшла ось такі вони батончики з вівсянкою та з овочами, фруктами. Як бачимо, тут є і вівсянка, і морква, апельсин і кориця. Це якась лімітка, тому я вирішила все ж таки спробувати. І ще була трохи знижена ціна, в Діємі я купляла. І ще вони є в мене. Сьогодні один такий батончик їла. Дійсно такий натуральний, освіжаючий смак. Трохи корицю чути, трохи помаранч чути. Рекомендую, хто хоче відмовитися від негарних солодощів в сторону корисних. Ось такий чай в мене закінчився. Це Melograno Slim Tea, чай для схуднення, нібито від марки FitVia. Люб'язно надав Тафель. Happy New You, щаслива нова ти. Це про мене, коли я хочу скинути 6 зайвих кіло. Ось. Кому цікаво, тут є склад цього чаю. Тут є і яблучко, і ананасик, і стевія, і якісь розові лепестки, і кранбері – це клюква, клюквені слайси. Ну, всього я не знаю, але що побачила, те побачила. Гарний чай. Також він легкий і гібіскус тут є, лемонграс. Легкий і не заводить серце, кому це важливо. Також останнього разу Тафель нам надав ось такий шоколад, білий з мигдалем. Це люб'язно для Тафеля надавав Lidl, відомий дуже супермаркет і не тільки у Німеччині відомий. Мені сподобався цей шоколад. Ще трошки в мене є, але ось вирішила поділитись вже зараз. Alpenfest Style. Він на смак, оцей самий білий слой, на смак такий, як внутрі є у кіндер-сюрпризі. Ну, один в один цей смак. А так як мені подобається смак кіндер-сюрпризу, то, звичайно, що цей шоколад теж мені сподобався. До того ж, тут ще корисний мигдалевий є такий присмак, тож Дуже рекомендую теж, якщо будете в Лідлі, придивіться, дуже файний шоколад. А ще хочу поділитися ось таким печивом. Це сафарі. Виглядає як наше зоологічне з України, але це насправді італійське печиво Buongiorno Donta. Я трохи вже італійською <laughs> теж тут балакаю. Made in Italy ви можете бачити. Ось так виглядають ці печеньки, вони дуже смачні, але, звичайно, не такі сухі, як наше українське зоологічне печиво. Там також різні звірі є. І я купляла в НКД, це магазин взагалі-то не харчів, а одягу для всієї родини. Але там теж є відділ таких смаколиків. І воно йшло за супер ціною, просто в 5 разів дешевше стартової ціни, тож я вирішила спробувати і мені сподобалось. Також я бачила в когось в Ютубі є аналогічне печиво, ну дуже схоже, є в Лідлі. Кому цікаво, теж спробуйте, там коштує 2 євро, тут коштувало до знижки 2,50. Але я купила за 50 центів і дуже мені смачно. Так.
Що, дівчата, це все, що я хотіла вам показати, все, що накопилося з пустих баночок, все, що я куштувала із солодощів. Тож ставте мені лайк, якщо вам було цікаво, підписуйтеся на мій канал. Бажаю вам гарних свят, попереду Великдень, не тільки німецький, європейський, а й наш український. Тож всіх вже зараз хочу привітати з наступаючими святами, побажати здоров'я, мирного неба. Хто вчить зараз німецьку, скоріших успіхів у вивченні німецької. Йдемо вперед, ми сильні, ми незламні, ми віримо в перемогу і так точно буде. Тож я рада, що ви дивитеся. Всього вам самого найкращого. Всім пока-пока!